Скільки я витрачаю на мийку свого автомобіля? Одна мийка на автомийці 500 гривень, одна мийка на мийці самообслуговування 200 гривень. Але після того, як я придбала ручну домашню мийку, одна мийка авто мені обходиться в 17 гривень. І це з урахуванням засобів, води і світла. Виробник обіцяє, що вона прослужить 7 років. І якщо це правда, то я зекономлю за 7 років майже 200 тисяч гривень. Але чи може вона на ділі конкурувати з професійними мийками? Давайте перевіримо на ділі. На мийках самообслуговування мені завжди дуже важко втримати шланг. Подивимося, чи буде тут легко. Як бачите, тут мене не заносить, я можу взагалі одною рукою керувати. 20 хвилин часу, 17 гривень, і це ідеальний результат за такі гроші. Я спеціально не витирала авто для того, щоб ви могли оцінити чесний результат. Вибір, звісно, за вами, але я обираю економити і якісно виконувати мийку свого авто.